В цьому році погодили, в тому числі і продаж пакетів акцій, і він, ми його передали вже для опублікування в засобах масової інформації. І будемо з цим переліком працювати. Яка в нас є тут проблема? Проблема є та, що на сьогоднішній день абсолютна більшість об'єктів йде на приватизацію разом із земельними ділянками. Тобто, в цілому, якщо об'єкт виставляється на аукціон, то він йде разом з земельною ділянкою. В вартості об'єкту появляються дві складових – вартість майна і вартість земельної ділянки. Як показує аналіз стану справ із землею, то ми прийшли до висновку по всіх об'єктах, що майже на жодному об'єкті немає землевпорядної документації. Для того, щоб виготовити землевпорядну документацію, потрібен час, кошти і відбір суб'єктів підприємницької діяльності, які можуть і мають право виготовити землевпорядну документацію. Тобто, з цієї сторони, ми ще звертаємося до органів місцевого самоврядування, в залежності від об'єкта, де він розташований, чи це сільська, селищна, чи районна, чи міська рада, що вони дали дозвіл на виготовлення землевпорядної документації.